У Міноборони представили контракт для добровольців віком від 18 до 24 років з набором переваг, які, як сказано, не дасть жодна цивільна професія. Держава гарантує добровольцям одноразову виплату в 1 мільйон гривень, з яких одразу виплатять 200 тисяч гривень, а решту 800 двома частинами під час дії контракту. Додатково молоді люди щомісяця отримуватимуть до 120 тисяч гривень, а також доплати за бойові завдання. Загалом можна розраховувати на 2 мільйони гривень щороку. Їм також обіцяють іпотеку під нуль річних за програмою ЄОселя після закінчення контракту, компенсацію за оренду житла під час служби, безоплатне медичне забезпечення і стоматологію. Додатково право на безоплатний проїзд і комунальні пільги, навчання за державний кошт з моменту завершення контракту і можливість виїхати за кордон після одного року служби. Тим, хто підпише контракт, гарантують можливість самостійно обрати місце проходження ВЛК і вибрати частину і спеціальність. Після закінчення угоди добровольці зможуть продовжити службу або повернутися до цивільного життя. В такий спосіб держава хоче омолодити армію, середній вік якої зараз 43-45 років.